Вітаю, друзі! В Київській області військовий чиновник вимагав кошти з військовослужбовців за оформлення виплат, виплат матеріальної допомоги і відпусток. За дев'ять місяців чиновник отримав від двадцяти шести підлеглих більше ста шістдесяти тисяч гривень. Він пропонував свою допомогу зразу при отру-, при отриманні відповідних рапортів від підлеглих. Щоб ви розуміли, чиновник цього не приховував і хабарі йому кидали прямо на карту. Схоже, його посадять років на десять. Друзі, так це ж відповідь. Це відповідь на питання. На питання, чому нема ротації. Бо всередині корупція. Бо в тилових частинах платять отаким от е, горе-офіцерам платять, щоб не йти на фронт, не відправляли. Тому і мобілізація, тому і свавілля. А в тилу сидять хлопчики, які башляють, а отримують заробітну плату, як в Збройних силах. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!